І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA і дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Джека Форева на Grille 15, карта Live Oaks. Ну що ж, до бою. Так, грає, бачимо, не один. Грає з своїм братішом по взводу Серега Смайл, так я розумію. Серега Смайл, ну Серега Смайл будемо. І чудові такі позитивні ніки, зразу ж вам вліплю вподобайку, коли буду дивитися це відео на Ютубі. Так, і що? У нас Live Oaks, у нас багато бачимо ПТ. Це чудово, ну це в принципі цікаво, так? У нас багато грилів в нашій команді. Суперників два всього лише гриля. І перший постріл, і перше влучання. Ну, що у нас гриль? Гриль — це у нас по гарматі. Так, він у нас картонний, він у нас, в принципі, дуже непомітний, наскільки я розуміюся. Але ну, я ще його собі не прокачав, прокачаю, тоді вже точно зрозумію. А ви мені напишіть, як він по непомітності. У нього така, ну, знаєте, це, по-моєму, у нього найдовша гармата в грі. <laughs> Чи вона найвлучніша? Ну, зараз ми побачимо другий постріл і друге влучання. Було б, знаєте, було б цікаво побачити, щоб кожним пострілом було влучання. Так як ми колись на Бабасі дивилися, кожен постріл знищення було, так? То тут щоб кожен постріл влучання був. У нас, бачите, заряджені бронебійні, у них 750 альфа і 279 пробиття. В принципі, ББшки зарядив і тобі більше нічого не потрібно. Я думаю, що він ще й фармить непогано. Ну, я думаю, що ці снаряди теж дорого коштують. Ну, не так, щоб в мінус ми заходили по кредитам після бою. Так, ну що, поїхав наш герой вперед. Так, наш совзводний поїхав, я бачу, ні, поки що стоїть ззаді. Хоча мені здається, що йому треба було разом з нами їхати, бо центр там, в принципі, гриль держить, це я по перекатці вже кажу. В місто багата, велика така армада поїхала. Бачимо, що спереду нікого вже немає, відпетльовують суперники, 3-0-0 по бою. Ще було б чудово побачити сухий бій, правда? <laughs> Теж було б з настроєм таким. Так, по містку проїдемо? Ні, по містку ми не проїдемо, бо по містку можуть нахлопушити.
Але я от на таких картах теж чудові такі моменти, коли проїжджають по таким позиціям, по місткам, по всяким таким приколам, що я, наприклад, по таким не проїжджаю, так? <laughs> І ще показувати їм по позиції. Бачимо, що все влучає. Все немає. Поки що у нас. Поки що це у нас найвлучніший гравець. А це скіліще. Влучати кожним пострілом. Так, може ми не пробивати, але влучати ми повинні, правда ж? СТРВ. СТРВ пробиваємо, пробиваємо. У нас вистачає пробиття. І знає, бачите, знає, куди пробивати. Чудово. 3621 вже настрілює. 4-0 по бою. Я вже в передчутті епічної перемоги. Так? Настрій в мене вже поліпшений. Я думаю, що і в герої відео поліпшений. Я думаю, що наші герої відео, коли виїжджають на своїй улюбленій техніці, так, пограти, пофанитися, то я думаю, що в них завжди поліпшений повинен бути настрій. <laughs> Ну, це ще залежить від команди, тому що команди бувають різні, різні гравці бувають, з різним скіліщем. Так, гриль виїжджає, виїжджає, виїжджає і теж отримує ляща. Чудово. Ну, все майже під 700 вилітає. Там бачили, 756 вилетіло. 786 навіть вилетіло. Нічого собі. Чудово. Влучає прямо в ціль і влучає так, що дуже велика альфа вилітає. Ми прям в лоб корпус вліпили Мінотавру, і ми його пробили. 6 критов. Чудово. 7-4. Не вийшло у нас сухого бою, але, ну, чому не вийшло сухого бою? Бо вже суперники зашкірилися. Вже розуміють, що в них великі проблеми, але ми знаємо, що багато буває таких боїв, що навіть при такому рахунку, якщо грамотно зашкіряться, то тоді дуже важко їх вибити. І ну, наші сокомандовці, вони не випучивши очі, полізли вперед, вони вже знають, де хто знаходиться, тому вже акуратно так грають. Акуратно поки що перехлопушуємо. Ну, вже беремо в облогу. У суперників паніка. У нас піднесений, у нашої команди піднесений настрій. Все ж таки ми добираємо цього гриля, замученого, який там шкірився весь бій за своєю базою. <laughs> Так? І вже 6 тисяч настріляв. Чудово. По-моєму, ні разу не промахнувся. Правда? Все влучно було. Найвлучніший у нас гравець. Дуже дякую за такий бій. Це ну, для мене це дійсно скріч. Отут стрільнув і відхлопушився від гриля. І вже, ну, це, по-моєму, єдиний постріл, який не попав.
Перехвалив трішки, правда? Ну що, добираємо. Треба гриля нашого обідчика добрати. Побачимо. Чудовий бій. Дайте ще добрати 27. Чудовий бій з настроєм. Мені дуже сподобалось. Дякую за реплей. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.